Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Це новини на 11 годину у студії Марина Кухар. Отже, євросоюз затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Він зокрема передбачає заборону на поставки російського скрапленого газу до ЄС. Офіційно про нові обмеження оголосять на саміті лідерів ЄС, який у ці хвилини триває у Брюсселі. На засідання запросили і Володимира Зеленського. Деталі знає наша спеціальна кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, які за. Заяв заяви вже лунали, і що там сьогодні на порядку денному саміті е, е, саміту Марино. Перші заяви перед початком саміту зробили вже і президент України, і очільник Євроради. Антоніо Кошту дружно дружньо прийняв нашого лідера і назвав нашу країну майбутнім членом Європейської Унії. Політик наголосив, що в Європі вкотре очевидь, що Росія. Не збирається припиняти вогонь, і тому сьогодні лідери ЄС ухвалять політичне рішення про фінансову і військову підтримку України на наступні два роки. Це дуже сильний сигнал для Росії. Ми неодноразово заявляли, що підтримуватимемо Україну стільки скільки буде потрібно, чого б це не коштувало. І сьогодні ми ухвалимо політичне рішення, щоб забезпечити ваші фінансові потреби на 2026 рік. Та 27-ї роки щодо військового обладнання. Росія не демонструє, що хоче зупинити цю війну. Вони знову б'ють по дитсадках, школах мирних жителях. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом із Європою та США, а й тиснути на Росію, щоб зупинити війну. тиск це санкції, далекобійне ППО та фінансова підтримка. жодних територіальних поступок не буде. Володимир Зеленський подякував Європі за вже ухвалений 19-й пакет антиросійських санкцій, які стосуються операції із криптовалютою тіньового флоту. І насамперед на рік прискорюють відмову ЄС від російського скрапленого газу. І Володимир Зеленський сподівається, що ці санкції спільно із обмеженнями, які напередодні запровадили Сполучені Штати, нанесуть подвійну удар по економіці РФ. Вашингтон вперше за президентства Дональда Трампа посилив санкції проти Кремля до чорного списку сполучених штатів увійшли найбільші нафтові гіганти Роснефть і Лукоїл, і ще півсотні їхніх дочірніх компаній. на порядку денному сьогоднішнього е, саміту ще суперечливим залишається питання використання російських активів. Брюссель хоче зобов'язати Єврокомісію е, розробити законні підстави використання цих державних грошей центробанку РФ. Але наразі проти Бельгія, адже саме її депозитарій, зберігає більшість російських євро. Ми хочемо гарантій, що у разі повернення грошей усі країни-члени ЄС, а не лише Бельгія, будуть брати участь у цьому. І щоб усі країни підтримували нас, оскільки ми єдина фінансова установа, яка переводить непередбачені прибутки для України. Ознайомлять сьогодні лідери країн блоку і ознайомлють Єврокомісія. Ознайомить сьогодні лідерів країн блоку із з оборонною стратегією ЄС до 2030-го. Мова про космічний щит. Ціну дронів і варту східного флангу, і все це із використанням наших українських інновацій та досвіду. Тож на цю хвилину можна підсумувати одне з ключових рішень вже прийнято. і це санкції. Очікується, що надвечір Брюссель оголосить початок роботи вже над наступним 20-м пакетом антиросійських обмежень. Марино дякую, Аню. Анна Грішена з Брюсселю, де стартує саміт лідерів ЄС за участі Володимира Зеленського.